Работаем.
Все працюємо? На завтра призначено слухання, чергове слухання в Київському районному суді міста Харкова. Я можу вас проінформувати, що нічого не змінилося з минулого разу. Як ви всі пам'ятаєте, лікарі вимагали 8 тижнів, хоча б 8 тижнів нормального лікування без участі в судових засіданнях. Ну, вчергове суддя призначив, не прислухався до рекомендацій, призначив слухання справи в межах цього строку. Я сподіваюся, що оскільки нічого не змінилося, то і завтра в засіданні нічого не зміниться. Тобто Юлія Володимирівна не буде доставлена, оскільки це абсурдно людину доставляти із лікарні в залу судового засідання. По-друге, що стосується заяв Генерального прокурора про те, що у них є багато питань до Юлії Володимирівни у зв'язку із справою Щербаня. Я би дуже радив слідчим Генеральної прокуратури задати питання двом людям. Перше – це громадянину Віктору Пшонці, під час прокурорства якого в Донецькій області, в Донецькому СІЗО було вбито пана Кушніра, який був безпосереднім організатором вбивства Щербаня. А другого громадянина я би попросив, щоб слідчі допитали, це є такий громадянин Янукович Віктор Федорович, який отримав всю повноту політичної влади, яка належала вбитому Євгену Щербаню в Донецькому регіоні одразу після його вбивства. А тоді далі, напевно, слідство піде дуже і дуже швидко після цього. Також можна допитати ще людей, які отримали власність Євгена Щербаня. І тоді це питання, тоді ця справа буде розкрита дуже і дуже швидко. Що стосується позову Міністерства оборони Російської Федерації, можу зазначити наступне. Перше. Ніяких гарантій української держави щодо зобов'язань ЄСУ перед Міністерством оборони не існує. Ні хороших, ні поганих, ні оформлених, ні недооформлених. Якщо Міністерство юстиції цього не знає, то я змушений їх проінформувати, що державні гарантії обліковуються Міністерствами фінансів в державному бюджеті. Тобто всі 16 років ці гарантії повинні були б обліковуватися в державних бюджетах Російської Федерації і України. Ці бюджети затверджуються парламентами і їх виконання здійснюють відповідні Міністерства фінансів. Якби ці гарантії існували, то, напевно б, Російська Федерація уже б неодноразово заявила якісь претензії до України, а не чекала б 16 років в тиші і в мовчанні. І четверте, якщо українські суди, які тотально контролюються Януковичем, винесуть вердикт, не маючи жодних для цього підстав, не на користь України, то це буде означати одне єдине.
Що це чергове продовження використання судової системи для здійснення політичних репресій. Дякую. Без запитань.
Сергей Владимирович, изменилась позиция по видеоконференции?